Всім добрий день! Мене звати Наталія Ніколюк, і, як завжди, по четвергах у нас День клієнта, на якому ми говоримо про продукцію компанії Forever Living Products і відповідаємо на питання, які у вас виникають. І сьогодні ми поговоримо про особисту гігієну, то, чим ми користуємося щодня, коли прикидаємося і заходимо в ванну кімнату. І я вам розкажу про чудову акцію, яка зараз почалася в Польщі. І одразу хочу сказати для тих, хто сьогодні зайшов на наш вебінар, і для тих, хто подивиться його в записі, компанія Forever Living Products є монополістом по вирощуванню такого продукту, як алоє вера. Всі ми знаємо, що таке алоє вера, але компанія Forever вирощує вісімдесят п'ять відсотків всього алоє вера Барбаденсіс Міллер в світі, тому вона є монополістом. І чим відрізняється алоє вера гель компанії Forever від конкурентів? Тим, що він збирається вручну, не задіються ніякі машини, і він збирається на протязі кількох годин і одразу йде вже на склади. Тому ми маємо такий живий, чистий гель алоє. І наш гель має сертифікат Ради по натуральності алої, тобто рада, яка наглядає за тим, щоб алоє був чистий і натуральний. А також є сертифікат, який говорить про те, що наш чистий гель алоє, він не, не досліджується на тваринах. І в нас є сертифікат Органік, а також кошерний сертифікат, сертифікат халяль. І ви можете з цими сертифікатами ознайомитися на сайті компанії або в довіднику. І вся продукція, в тому числі сьогодні ми будемо говорити про особисту гігієну, вона містить в собі як основу чистий гель алоє з м'якоті алоє вера, плюс інгредієнти, екстракти трав і інші інгредієнти, які науково досліджені і ретельно перевірені. І в синергії з алоє вера це дуже такий вау-вау результат, тому е, наші жінки, дівчата так захоплюються нашою косметикою, а також особистою гігієною. Ну, це був у мене такий вступ. От, і я зараз хочу одразу розказати вам про акцію, яка буде, вже триває. Одразу вам скажу, що акцію об'явила компанія вчора, до тридцять першого е, числа. Але там є така примітка, або до вичерпання е, продукції. В мене є досвід, рік тому також була дуже вигідна акція, і вона закінчилась за два дні. Тому, наприклад, е, якщо ви сьогодні зрозумієте, що це е, вітаміни, які потребуєте ви або ваші діти, то я раджу завтра вже замовляти, зранку причому. І так, яка в нас акція? Це вітаміни, називаються Імун Гамі, для дорослих і дітей. Вони в вигляді таких жувальних цукерок, е, тропічний смак, і отакий в них колір, ну, такий роз, роз, рожево-помаранчевий такий. От, вони дуже е, смачні, дітям вони точно сподобаються, і вони, ну, їх легко їсти, тобто ти е, розжував просто як цукерочку. Тут шістдесят е, таких е, желейок, тобто дві на день. Е, одна банка – це на місяць, для дорослих і для дітей. І тут ви можете прочитати на баночці, е, завіра, тобто містить в собі десять вітамінів і цинк. Одразу хочу сказати вам про цинк. Е, цинк – це м, такий е, мінерал, да, інгредієнт, який е, нам потрібен всім, і дорослим, і дітям. Хлопчик не зна-, не стане чоловіком, якщо в нього не вистачає цинку. Цинк – це наше, наше волосся, наші нігті, а також е, цинк приймає участь у всіх те- процесах важливих в нашому організмі, наприклад, там кровотворення або там ви-, е, вироботка білків, це також е, цинк. Е, Цинк нам потрібен особливо для нервової системи, тобто люди, в яких депресія, безсоння, почуття страху, непокоєння, е, особливо, е, ну, учням, да, от там, ж-, е, школярам або студентам, а також людям похилого віку. Якщо ви помічали у дітей, навіть у дорослих, отак в ту-, в куточках рта такі є, е, ну, ранки, да, потріскування. Е, ще кажуть, зайди. Ні, то нестача цинку. Одразу, якщо у вас тріскається десь е, шкіра, е, то це нестача цинку. Е, що, ну, а, ну, нігті я вже вам сказала. А також ці-, цинк підтримує імунну систему. Цинк підтримує імунну систему, і цинк, е, дуже корисний, е, як, м, допо-, доповнює, да, е, вітаміни, які входять в склад. Далі що сюди входить? Сюди входить вітамін С, А, Б шість, Б дванадцять, які також підтримують імунітет. Але ми знаємо, що вітамін С – це є добрий антиоксидант.
Е, Це профілактика е, онкологічних захворювань, це також профілактика серцево-судинних захворювань. Б шість, Б дванадцять ми також знаємо, що е, ну, потрібно для дітей, для дорослих. Е, Є діти, кажуть так, гіперактивні, або е, діти, які приходять зі школи і вони так е, втомлюються, вони вже там на третьому, на п'ятому уроці, вони е, ну, в- погано вже розуміють, про що говорить вчитель. Ну, тобто е, е, підтримує когнітивну функцію е, організму, пам'ять, концентрація уваги і так далі. Е, Що ще? Вітамін Е допомагає захистити е, від окисного стресу. А також тут є вітамін К і Д, це здоров'я кісток, також для дорослих і дітей. Е, Сюди також входить біотин, він сприяє правильному функціональної нервової системи. І ніацин допомагає від перевтомлення, так? От зараз е, осінь, і ви е, прокидаєтесь, а таке відчуття, що ви, ну, мало поспали, тобто втома і у дорослих, і у дітей. Тобто, е, ну і так далі. Е, е, Ці вітаміни, десять вітамінів і цинк потрібен і дорослим, і дітям. Е, Коли нестача цинку, то людина почуває себе завжди втомленою. От, тому в чому е, акція? Якщо ви купуєте одну баночку вітамінів, то друга вам іде в подарунок. Ось така акція, це дійсно подарунок, тому що зараз якась така, е, якраз така пора року, що нам потрібен і цинк, і вітаміни, і для імунної системи, і для нервової системи, і для кісток, і для уваги, і, для, і від стресів. І це ось такий е, класний продукт. І мені <laughs> подобається, що він і для дорослих, і для дітей. Тобто е, один купуйте і другий вам в подарунок. Ось така акція. Потім, якщо вдруг е, будуть у вас запитання, то я відповім на ваші запитання. Ну і переходжу до особистої гігієни. Хочу почати одразу е, з улюбленої моєї продукції, це е, алоє жожоба шампунь і алоє жожоба кондиціонер. Е, Чим відрізняються вони від тих е, продуктів, які ви, е, звичайно, звикли е, купувати, е, ну, в, там, в ма- в маркетах, так? Вони не е, містять в собі сульфатів, це дуже важливо. Вони не шкодять волоссю. Е, Зараз, ну, <laughs> жінки в моєму віці, ми е, фарбуємо волосся. Тобто, якщо у вас фарбоване, е, там якесь, може, була хімічна завивка, або просто поску- пошкодження, як ми кажемо, там, да, сікуться конці, або там е, ломкі волосся, тонке волосся.
То це дуже класні продукти. Помімо алої, тут є ще е, м- масло жожоба. Е, Що воно робить? Воно зміцнює е, в- ваше волосся. Алоє живить, зволожує. Тут ще арганова олія. І е, вони підходять як для е, жирних, так і для сухих, е, для сухого волосся. І дуже-дуже ретельно е, ухажують за вашим волоссям. Ну, е, всі дівчата, які е, купують ці продукти, дуже задоволені. І я вам скажу, після кондиціонера волосся дуже слухняне, блиск, е, це помітно. Волосся слухняне, воно не електризується, воно не стирчить. Ну, тобто, е, добре можна зробити укладку. І в мене є е, лайфхак, як то кажуть, ідея, секрет від Холі Стаут. Це віце-президент нашої компанії е, по продукції, і вона прилітала до нас в Варшаву. Це було е, так, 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 це було кінець е, серпня, п- м, десь так, або вересень початок. І вона прилітала, і вона нам розказала, наприклад, ви помили волосся шампунькою, е, потім нанесли е, кондиціонер. І я рекомендую, як я роблю, поки кондиціонер нанесла, я роблю щось інше. Наприклад, е, вмиваюся е, гелем для душу. Ну, потім я вам розкажу, так? І е, кондиціонер там, ну, скільки, ну, дві, три, п'ять хвилин побув, побув у вас на волоссі. Потім ви змиваєте, і коли вже ви вийшли з душу, трошки просохло ваше волосся, ви його розчесали, ви наносите кондиціонер на руку і вже проводите по майже, ну, майже таким сухим, може трохи вологим волоссям, отак от ви, е, ну, як пінку для волосся, отак наносите і залишаєте. Тобто вже не змиваєте, даєте висохнуть, ви розчісуєтесь, і у вас воно м'яке, воно не зліпається, тобто ви не відчуваєте того кондиціонеру, але волосся е, дуже таке слухняне і можна зробити зачіску, особливо для тих е, дівчат і жінок, у в кого там в'ються волосся або якось там, ну, пушаться. Це супер, ну, так от можна робити. І є ще декілька масочок, які е, рекомендувала Холі Стаут, я про них розкажу на наступному нашому дні е, клієнта, бо вони робляться з кремів і лосьйонів, про які я буду розказувати потім. Е, Третій продукт, про який хочу сказати, це е, гель для душа. Але я його називаю крем, тому що він дійсно як крем. Він такий приємний. Основа так само алоє, чистий гель алоє, який зволожує, а також тут заспокоюючі екстракти і олійки. І от ви з голови до ніг е, е, моєтесь цим гелем, і він дійсно заспокоює. Він, і така приєм, такий приємний аромат, і е, нема тут барвників, е, всі вони натуральні. І Четвертий продукт е, після е, прийому вже душу, так, е, це алоє Body Lotion, ну, тобто лосьйон для тіла після душу. Бачите, який він такий величенький, от тут двісті тридцять шість мілілітрів. І він дуже м'який, також основа алоє вера, і також тут є арганова олія, і вони і гель для душа, і лосьйон для тіла, вони не е, мають сульфатів. І ваша шкіра після того, як, я, як ви е, використовуєте цей лосьйон, він такий, вона така гладенька, вона така м'яка, ніжна, він також заспокоює. Мої діти користуються як крем для рук, і син мені каже: мама, він так знімає запалення навіть, ну, дуже такий лагідний. От. І ще продукт, про який я хочу вам сказати, тут сім таких продуктів, у нас в Польщі навіть є такий набір, називається Міні-тач, особиста гігієна. П'ятий продукт – це паста для зубов, зубна паста, як для дорослих, так і для дітей, вона натуральна. Особливість в тому, що не містить фтору, в неї не абразивна формула, відбілює зуби, не використовуючи якісь хімічних відбілювачів. Тут тільки алоє вера, прополіс і трішечки додали м'яти для аромату і для кольору, такий зелений колір. За три дні, ну, три-сім, в мене є партнер і подруга Ліля, в неї за три дні, в мене є знайомий Юрій, в нього за сім днів е, уходить кровоточивость дьосен. А також зубний нальот, зубні камні, е, такі приємні, е, приємне відчуття в порожнині, так, в ротовій порожнині. І цілий день ви ходите, і зуби такі гладенькі. Дуже хороша паста. І навіть якщо дитині там три-чотири рочки, і вона користується цією пастою, і якщо трошечки там попаде та паста, нічого страшного, бо вона є натуральна. От. І <laughs> як мій наставник жартує, що її невигідно купувати клієнтам, тому що їй надовго вистачає. Дійсно, їй вистачає надовго, тому що е, їй треба, ну, буквально трішечки. Отак от на щітку ви видавлюєте, буквально капельку-капельку, і е, надовго їй вистачає. І шостий продукт, про який я хочу сказати, це твердий дезодорант Aloe Evershield. Він універсальний як для жінок, так і для чоловіків. Він дуже приємний, такий нейтральний в нього аромат.
Ю- Він такий ніжний, його можна одразу використовувати після депіляції. Він також е, містить алоє вера, заспокоює, але дуже важливо, що він не містить солей алюмінію. Тобто він не закупорює пори. Тому що потовиділення, ну, це нормальна е, така, м, як то, процес в нашому організмі. Тобто ми, ми з- щось робимо, ми йдемо на роботу, або там вдома щось готуємо на кухні. Ну, ми, е, як нормальні люди, у нас іде е, потовідділення. Але проход, піт, коли проходить е, через е, алоє, то е, той, за- тот запах неприємний, він зникає, да, він такий антибактеріальний, дуже приємний, і е, це дуже важливо, особливо для жінок, профілактика таких захворювань, як мастопатія і, ну, звісно ж, онкологія молочних желез. От. І сьомий продукт, е, про який хочу вам розказати, це Aloe First. Я називаю це перша допомога для вашої сім'ї. Ви послухайте складники і все одразу зрозумієте. сімдесят вісім відсотків чистого гелю алое, е, бджолиний прополіс і од- одинадцять екстрактів, ну, екстракти одинадцяти трав лікарських. Тобто він а, як антисептичний заф- е, засіб, е, протизапальний, е, протиінфекційний, бактерицидний, звож- зволожуючий. Влітку е, можна просто отак от зволожити в- м, обличчя. Його використовуйте на волосся, це захист як від е, морозу, від вітру, так і від сонця. Якщо, наприклад, е, випадіння волосся, то після того, як ви помили волосся, ви отак от, е, ну, розбираєте волосся і прямо е, прискаєте цей спрей і отак от втираєте в шкіру е, голови. А також опіки е, хімічні або термічні, або сонячні опіки, рани, порізи, укуси е, яких комах, е, ну тобто, ну все, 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 що е, е, касається слизової або шкіри. Дуже я е, рекомендую всім. В мене вже сім років немає ніяких спреїв в ніс і немає спреїв для горла. Тобто, якщо болить горло або у вас не- нежить, е, синусит або гайморит, е, і таке бува, то ось е, цей спрей. Тобто використовуйте його як засіб від болю в горлі і як е, від нежиті. Ось такі. Ну, д- дуже ще багато чим, е, як можна їм користуватися. Е, Я вам ще буду розказувати, тому що багато історій таких. От, ну, в, в мене в моїй родині така дуже ярка історія – це е, вітрянка.
Коли у дітей вітрянка, ми їх е, мажемо е, зеленкою, так? Але вітрянка, особливо коли діти вже дорослі, дванадцять, тринадцять і далі чотирнадцять років, вона, ну, складно проходить. І ці, е, ці пріщики вітряні, да, вітряної оспи, вони всюди на слизової. У мене старший син не мог не їсти, не говорити, не пити. Коли він відкрив рота, там, ну, там просто не було живого, так сказати, міста. І ти ж не можеш там зеленкою намазати. І ось цей <laughs> чу-, чу-, чудодійний спрей, він нам допоміг. Е, гнойна ангіна – це мій результат е, більше ніж рік тому, е, в вересні я захворіла на гнойну ангіну. Також, але це, ну, кожні там півгодини я користувалася цим спреєм. Так що перша допомога. І сім продуктів, але восьмий я хочу вам показати. Я буквально сьогодні розпакувала нове, нову е, упаковку. Ось таке мило, алоє і містить е, масло авокадо. Ми всі е, чули або е, читали, або бачили, щ- що таке авокадо, олія авокадо, так? Е, В неї властивості, е, вона, з- вона зволожує тіло ваше. І так і написано: тверде мило з авокадо для обличчя, е, для ж обличчя і для тіла. І е, авокадо ще називають фрукт е, краси. В якісь там старовинні в давні времена е, дарували на весілля молодим авокадо, ну, е, само авокадо як е, символ краси і молодості. От, тому е, як використовувати це мило? Можете просто мити руки, а можете помити обличчя. Після, е, пішли з роботи, навіть якщо у вас немає косметики, просто вмилися. Якщо є косметика, вмили косметику. Е, Дітям, підліткам е, дуже рекомендую. От ці всі прищики не треба використовувати ніяких лосьйонів, які е, містять в собі е, спирт. Вони сушать. А після е, мила з авокадо, навіть кремом, якщо ви не, е, використ... ну, не, не будете користуватися, волось, е, обличчя не, м, не сушить. Е, підліткам. Е, чоловікам можна, е, го- ну, і коли вони голяться, така пінка, або навпаки, зранку прокинулись після сну і також умились е, цим милком. Дуже-дуже класно, зволожує, підтримує. І е, також воно таке, бачите, тут, е, м, напевне, десь грамів сто сорок. Щас подивлюся. Так, сто сорок два грама. Тобто його надовго вам хватить. Дуже приємний такий аромат.
Дуже корисний. От, ну, ось те, що я хотіла вам розказати сьогодні про е, особисту гігієну від ФОРЕВЕР і про акцію. Я там бачила, у нас є повідомлення щодо вітамінів, як враховується той факт, що для кожного віку потрібне інше дозування. Ага, добре питання. Дивіться, по-перше, ну, опять же, який вік беремо? Якщо дітей, то з дванадцяти років дітям і дорослим, ну, наприклад, в мене хлопці, да, чотирнадцять-вісімнадцять, вони ростуть. Просто я дуже багато і часто спілкуюся з лікарями. Наприклад, цинк, така нестача в Україні і в Польщі, тому що цинк де міститься? Наприклад, в яйцях. Але, вибачте, ну ви ж що, ви не, ви не можете кожен день з'їда, ну, з'їсти, там, наприклад, п'ять яїць, так? Для, наприклад, якщо дітки е, молодші, то ми просто да, да, даємо їм не дві там, е, ці цукерки, а одну цукерку. Тобто, дивіться, продукція ФОРЕВЕР, вона натуральна, я це підкреслюю, є сертифікат Organic, ну, про що він каже, що вона органічна, і є сертифікат «Бігаючий кролик», ви можете зайти на сайт, подивитися ці сертифікати, які говорять про те, що продукція не тестувалася на тваринах, тобто вона повністю натуральна. І е, ця продукція, вона е, досліджена ретельно в інститутах. Це не просто там дієтологи, лікарі, це професора, це лауреати Нобелівських премій, це там кандидати наук, ну тобто це світила. І це такі е, люди, які, ну, відповідають за те, що вони досліджують. Це дуже-дуже такі серйозні сертифікати, дуже серйозне дослідження. Так от, коли продукт натуральний, це, наприклад, як яблуко. Да? Зараз сезон яблук. Я пішла в Бідронку, купила по акції три кілограми яблука, і я сьогодні з'їла не один, не одно-два яблука, а три, чотири, п'ять. Мені не бу-, мені не буде погано, тому що на організму не вистачає вітамінів. Так само вітамінів. Їх можна з'їсти і чотири, і це буде норм. От не знаю, якщо відповіла на ваше питання, е, різниця натуральних вітамінів, що е, от є рекомендація, да, дві на день, от, але якщо ви три-чотири з'їсте, навіть і то буде нормально. От. І скажу одразу, ну раз уже пішла така мова про д- дози, Е, Я дуже рада, що я попала. До речі, є запис, і хто е, цікавиться цим, я дам потім посилання на запис, коли до нас приїжджала в Варшаву Холі Стаут, віце-президент компанії. Там десь година або півтори вона розказує про нашу продукцію, да, як вона досліджується, з чого вона складається. Ну, дуже-дуже цікаво. От, і вона говорила, що в Європі дуже такі м, с- е, відрізняються стандарти від, наприклад, України і Америки. Наприклад, якщо в Америці якогось продукту можна чотири, в Європі пишуть два. Ну, тобто вони осторожничають в Європі. І коли я послухала Холі Стаут, то я зрозуміла, що ага, там, де дві, там і чотири. Тобто, коли, наприклад, мої діти приходять додому і відчувають, що щось там захворіли, то, звісно, я дам не дві, а чотири. Можу, можу дати шість. Ну, тобто, е, наприклад, вітамін С, да, коли ви захворіли, нам потрібна більша доза вітаміну С або цинку. Ну, я вам скажу, цинк – це такий, м, е, як то, макроелемент, який, ну, нам не вистачає його, нам його дуже не вистачає, і це ви можете побачити по своїм нігтям, по своїм волоссям. От, тому я рекомендую. Ми за- з вами зустрінемося е, в наступний четверг, і я розкажу про наші лосьйони. У нас є шикарні лосьйони, обезболюючі, три лосьйона, желе алоє, і про їх властивості, і для чого вони використовуються, я вже розкажу на наступній нашій зустрічі. Всім е, бажаю здоров'я, гарного вечора і до зустрічі!